Так. Здається, футболок мені вистачить. Начебто все зібрала.
Мам, а в цій клініці точно розберуться, що з тобою?
Сподіваюсь, це все ж таки столиця. І відгуки про них хороші.
А може, я з тобою поїду?
Доню мила, зі мною все буде нормально. Ти краще про навчання думай.
Та я через твою хворобу ні про що думати не можу. Геть настрою немає.
Візьми на.
Це те, про що я думаю?
Сподіваюсь, твій настрій покращиться.
Мам, ви з татом найкраще, дякую. Я так і хотіла.
Носи і пам'ятай, ми з татком завжди поруч.
Дівчата, прощайтеся. Таксі приїхало. Доню, не хвилюйся. Мама скоро повернеться.
Мати Маргарити несподівано захворіла. Лікарі не могли встановити точний діагноз, і батьки прийняли рішення обслідувати жінку у столичній клініці. Дівчина хотіла поїхати разом із матір'ю, але батьки її відмовили. Та, незважаючи на їхнє заспокоювання, Маргарита дуже хвилювалася. Дівчина була переконана, що від неї приховують правду про справжній стан матері, тому за допомогою приїхала до бабусі.
Не бійся, сідай.
Вибачте, я дуже хвилююся.
Бачу, за матір свою ти переживаєш.
Так, вона захворіла, і у мене таке відчуття, що батьки від мене щось приховують. Може, у мами щось серйозне? Моя мама помре?
Не хвилюйся. Візьми з миски шишку, потримай в руках і мені дай.
Таємниця навколо твоєї матері дійсно є, але ти в дорослі справи не лізь.
Я так не можу. Що вони від мене приховують?
Ох, і норовлива ж ти. Звикла, що все в житті по-твоєму.
Звикла і змінювати це не хочу. Хочу дізнатися, що з моєю мамою відбувається.
З твоєю матір'ю все буде добре. Вона не помре. Але додому вона повернеться пізніше, ніж ти очікуєш.
Чому?
Тобі зараз про це не треба знати. Ти краще, дитино, про навчання думай.
От і батьки те саме кажуть.
Скоро доведеться тобі зробити дорослий вибір. Навчися не тільки своїм норовом жити, а й про інших піклуватися. Тоді все в тебе в житті буде добре.
Слова бабусі дещо заспокоїли Маргариту, але дівчина все одно не могла перестати хвилюватися за мамине здоров'я.
Доню, привіт. Як у школі справи?
Нормально, папа.
Повечеряєш зі мною?
Я вже поїла, та й настрою немає.
Розумію. До речі, чого сережки не носиш? Не подобається?
Та ні, я ж їх хотіла, просто.
Розумію. За маму переживаєш.
Так, вона дзвонила, сказала, що вже купу аналізів здала, а лікарі ще нові призначили.
Доню, це все не так швидко. Потрібен час, щоб розібратися.
Ти якось невпевнено говориш. Я починаю хвилюватися. Ти нічого від мене не приховуєш?
Хіба я коли-небудь тебе обманював? З нею все буде добре. Вона в найкращій лікарні, там круті спеціалісти. Нема про що хвилюватись. Треба просто набратися терпіння.
Тату, я не можу просто сидіти і чекати.
А ти й не сиди. Твоя задача зараз гарно вчитися і вступити в інститут.
Ці курси такі нудні.
Зате результативні, більшість після них вступають.
У нас викладачка захворіла з математики. Сподіваюсь, що заняття відмінять. Та не хвилюйся, шукають заміну. Піду я на ваші курси.
От і добре.
Маргарита бачила, що батько переживає, і не хотіла його ще більше засмучувати. Вона вирішила нарешті надягти сережки, які їй подарувала мати перед своїм від'їздом.
Наступного дня Маргарита зі своєю подругою і однокласницею Анастасією одразу після школи пішли на підготовчі курси в інститут. Незважаючи на хворобу викладачки, заняття все ж таки відбулося.
Ну і як тобі сьогоднішня заміна?
Єгор Дмитрович?
Єгор Дмитрович, ти йому десь тридцятка, який він Дмитрович?
Нормальний викладач.
Такий красунчик, от би з ним замутити.
Ритка, ти що? Ти ж ще ні з ким не зустрічалася.
Отож бо і воно, всі вже з хлопцями, єдина я самотня.
Встигнеш ще.
Хто б казав? Сама з Деном вже півроку мутиш. Єгор Дмитрович,
Слухаю вас.
а ви можете мені допомогти?
Ну, дивлячись чим.
Сходите зі мною в кіно? Я пожартувала, я не дуже розібралася з нерівностями. Ви б могли мені пояснити цю тему?
Ну, взагалі-то я у вас лише на заміні, Олена Петрівна скоро повернеться.
Ну, в середу ж ви ще у нас будете?
В середу буду. Давайте, приходьте в середу за півгодини до початку занять, спробую вам допомогти.
Ну, ти даєш.
Ну, ще побачиш, він буде мій.
Маргарита була єдиною донькою в родині і звикла завжди отримувати все, що бажає. Дівчина вирішила будь-що закохати у себе молодого викладача. Минуло кілька днів.
Ти ж ніби на курси в інститут збиралася.
А я і збираюся.
А я думав на дискотеку.
Ой, па, не будь занудою. Виконую ваші з мамою настанови, сумлінно вчуся.
Ну, добре. До речі, дзвонила мама. Нарешті лікарі поставили їй діагноз.
І що з нею?
Там важко вимовити, якийсь збій в гормональній системі, але вони кажуть, що нічого страшного.
Тому мама і вагу набрала.
Напевно, кажуть, що пару тижнів пролікують і відпустять додому.
Ну і слава Богу, що все вияснилося. Ладно, мені вже час бігти.
В той день Маргарита вирішила прийти до інституту раніше, як і домовлялися із Єгором Дмитровичем.
Єгор Дмитрович, а я до вас.
Так, зараз ще секунду і підемо до аудиторії. А що саме вам не зрозуміло з нерівностями?
З нерівностями, от поясніть мені, будь ласка, чому це вважається поганим, якщо дівчина та хлопець нерівні? Хіба це не упередження?
Ви про що?
Ну, мені вісімнадцять, а вам двадцять вісім. Хіба це погано, якщо ми з вами...
По-перше, вам сімнадцять, а мені тридцять два. А по-друге, ми про такі додаткові з вами не домовлялися. Побачимось на парах.
Маргарита була дуже роздратована тим, що їй не вдалося зацікавити викладача. Всі її спроби звабити Єгора Дмитровича виявилися марними.
А я йому одразу сказала, щоб не сподівався. Ти мене взагалі слухаєш?
Якщо цей Єгор Дмитрович думає, що я просто так відчеплюся, то він сильно помиляється.
Ритка, що ти вже задумала?
Я приворот зроблю.
Ти що, зовсім куку? З таким не можна жартувати.
Ніхто жартувати і не збирається, все серйозно. Треба тільки якось його волосся дістати.
А ти звідки знаєш?
В інтернеті знайшла. А потім до знахарки поїду, вона все зробить. От побачиш, він за мною ще як песик бігати буде.
І як же ти збираєшся дістати його волосся?
Побачиш.
При перщині та осиплості голосу Ісла. Голос потрібен усім.
Не дивлячись на спроби Маргарити поспілкуватися з Єгором Дмитровичем, він усіляко уникав дівчини. Але за кілька днів їй все ж таки вдалося втілити у життя свій план.
Ритка, ну ти даєш! Я в шоці! Як тобі таке тільки в голову прийшло? Він так злякався, коли ти йому сказала. Єгор Дмитрович, у вас жуйка у волоссі.
Вчись, поки я поряд.
Маргарита була задоволена тим, що домоглася бажаного, і тому вирішила одразу поїхати до бабусі, аби попросити приворожити її викладача.
Все, як ви казали, і сталося. З мамою все ок, їй встановили діагноз і вже лікують.
От і добре. А до мене тоді навіщо приїхала?
Хочу, щоб ви мені допомогли одного хлопця приворожити. Я вам і волосся його привезла.
В інтернеті начиталася дурні всякої.
Чого дурні? Там написано, що треба волосся того, кого хочеш приворожити, і...
Ні, я на серця людей не впливаю. І тобі не раджу. Бачу, скоро ти зустрінеш своє щастя. Почекай три роки і зустрінеш того, хто стане твоєю долею.
Три роки? Та не можу я стільки чекати, ви що?
Бачу, що не можеш. Це камінь на тебе так впливає.
Камінь?
Ти і так по характеру норовлива, а ще агат носиш. Не можна молодій дівчині до повноліття цей камінь носити. Воля людини ще не сформована, а агат її підкорює, змушує йти на поводу своїх бажань, навіть якщо вони й шкідливі.
Та до чого тут камінь? Просто Єгор мені дуже подобається.
Я тебе попередила. Сережки зніми і до повноліття їх не носи, а про приворот забудь. А зробиш по-своєму і чуже життя занапастиш, і своє щастя втратиш на сім років.
Дякую, допомогли.
Маргарита була дуже роздратована відмовою бабусі і, не послухавшись її, вирішила самостійно провести обряд привороту, який знайшла в інтернеті.
Заполити волосся і кинути у воду. Не хочеш так захочеш, не любиш так полюбиш, і буде так, як хочу я.
Маргарита не була упевнена, що їй вдалося правильно зробити приворот, але вже за два дні дівчина отримала змогу це перевірити.
Ріта, а можна тебе на секундочку?
Мене? Так.
Слухай, я тут подумав про нерівності. Ти була права. Все це лише упередження. І немає нічого поганого, якщо ми сходимо в кіно або просто погуляємо. Ти як, згодна?
Маргарита й сама не могла повірити, що їй все вдалося. Дівчина отримала бажане і була задоволена собою. Минуло кілька тижнів. Приворот спрацював, і Єгор не відходив від Маргарити ні на крок. Хлопець зустрічав її після школи, вони довго гуляли, і дівчина відчувала себе по-справжньому щасливою.
Збирали, ну я не знаю. Ти така красива. Не розумію, як я раніше тебе не помічав.
Я весь час намагалася привернути твою увагу, але ти був таким холодним і відстороненим, що я думала вже зупинитись.
Але добре, що не зупинилася.
Ігор, тобі погано? Ігор! Ігор!
Маргарита дуже злякалася. Вона подзвонила в швидку і попросила їх якнайшвидше приїхати. Дівчина не знала, що й думати, адже напад стався у Єгора після того, як він вперше захотів її поцілувати. Лікарі діагностували у хлопця серцевий напад і залишили його у лікарні. Маргарита повернулася додому дуже засмучена, але там на неї чекала радісна новина.
Як ми їй скажемо?
Я сама все скажу.
Мам, ти повернулася, я так скучила.
Я теж, доню.
Алло? Так. Слухаю.
Мені так багато тобі потрібно розповісти. Ну нічого, ти вже вдома.
Доню, справа в тому, лікарі прописали мені ще місяць санаторного лікування.
Місяць?
Ти бліда, схудла і якась невиспана. З тобою точно все гаразд?
Так, але потрібно ще пройти реабілітацію.
Реабілітацію?
У мене була невеличка операція.
Операція? Чому не сказала? Це серйозно?
Ми з татом не хотіли тебе хвилювати. Ти не переживай, зі мною все нормально. Просто потрібно ще відновитися. Мушу їхати.
Прям сьогодні?
Так, я приїхала просто речі взяти. Мене вже чекають в санаторії. А про що ти хотіла розповісти?
Та так неважливо. Я так рада, що все минулося і ти скоро зовсім одужаєш.
Маргарита переживала за матір і не стала розповідати їй про Єгора. Наталія поїхала в санаторій, а дівчина наступного дня після уроків помчалася до лікарні. На великий подив Маргарити хлопця там не було. Лікарі сказали, що його перевели до іншої лікарні, але куди саме дівчина не знала, адже інформацію могли надати тільки родичам. Маргарита не розуміла, що їй робити, і поїхала до бабусі.
Баблюб, все погано, гірше й бути не може.
Бачу, що погано, а гірше ще буде. Ти так і зробила приворот. Не послухалась мене.
Зробила. І спочатку все добре було, Єгор мене так кохав.
Не кохав він тебе ніколи. Це дія привороту. Якщо на людину зробити приворот, то це може викликати пристрасть на деякий час. Але це не справжнє кохання. І зрештою, людина від чорної магії починає хворіти і може навіть померти.
Невже Єгор може через мене померти?
Ти ще можеш його врятувати, але чи схочеш?
Звісно, схочу. Ви тільки скажіть, як його знайти і що робити.
Що робити, я тебе навчу. По-перше, зніми цей камінь з вух, щоб ти нарешті своїм розумом почала жити. А потім іди в квартиру покійної тітки.
Навіщо? Ми її здаємо, там квартиранти.
Хочеш врятувати Єгора? Роби, що кажу. Іди до тієї квартири, там правду дізнаєшся. Ти маєш провести ритуал і врятувати чоловіка, що б ти там не побачила. Зрозуміла? А тепер слухай, що треба робити.
Бабуся навчила Маргариту, як провести обряд, який допоможе позбутися дії привороту. Дівчина була настільки схвильована, що забула зняти сережки і одразу поїхала до квартири, де раніше жила її покійна тітка.
Рита, що ти тут робиш?
Мама, а ти що тут робиш? І чия це дитина?
Це довго пояснювати. Давай зайдемо всередину, нам треба поговорити.
Маргарита була дуже здивована, побачивши матір із немовлям.
Тільки прошу говорити тише.
А що це за дитина?
Це ж Єгор. Що це все означає? Ви разом?
Так, а ти звідки його знаєш? Ви знайомі?
Він мій викладач. Математичку на курсах підміняв.
Це так співпадіння. Доню, ти тільки заспокойся. Дитинка, яку ти бачиш, це мій син і твій братик Богданчик, а Єгор його батько.
Що? Ти не лікуватися їздила, а народжувати?
Так, донечко. Ми з Єгором познайомилися рік тому. Закохалися. Я завагітніла. Вагітність була складною, тому довелося лягти на збереження. Але малюк все одно народився передчасно. Зараз ще Єгор у лікарню потрапив. Я просто розриваюсь між Богданчиком і Єгором. Але я все одно не хотіла, щоб ти отак про це все дізналася.
Ні, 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 цього не може бути. Як ти могла? А батько?
Почекай, я тобі зараз все поясню.
Не треба нічого пояснювати, зрадниця.
Доню,
Ти брехлива зрадниця.
Маргарита у розпачі повернулася додому. Вона не знала, як розповісти батькові про зраду матері.
Привіт, доню. Їсти будеш? Що сталося? Ти на себе не схожа.
Я не знаю, як тобі таке сказати.
Так, спокійно, всі живі.
Поки живі, але зрадниця буде покарана, її коханець помре.
Доню, що ти таке кажеш?
Наша мама, вона тобі зрадила.
Звідки ти дізналася?
В смислі, звідки я дізналася? А ти? Ти що, про це знаєш?
Знаю. Твоя мама закохалася в іншого.
Ти так про це спокійно кажеш? Я в шоці.
Ти ще зовсім юна, але в житті так буває. Спочатку я теж злився, але потім зрозумів, що не хочу її утримувати силою. І відпустив. До того ж вона завагітніла.
Ти про дитину знаєш? Треш.
Ти на неї не злись, доня. Вона одразу хотіла розлучитися і піти до Єгора. Але я вмовив її зачекати.
І навіщо?
Через тебе. В тебе випускний клас. Попереду вступ. Я сильно боявся, що це зіпсує тобі життя.
Та й як мама на це погодилася? А Єгор?
А вони й не погодилися. Але я сказав, що забороню мамі бачитись з тобою.
Та ви всі тут егоїсти. Забирайте свої подарунки, мені від вас нічого не потрібно.
Доню!
Після розмови із батьком Маргарита не могла прийняти ту правду, яка їй відкрилася. Тієї ночі дівчина так і не змогла заснути. Але, як і казала бабуся, після того, як Маргарита зняла з себе сережки, дія каменя на її волю послабшала. Дівчина нарешті усвідомила, що її егоїстичні вчинки можуть призвести до смерті Єгора. Тому Маргарита прийняла важливе, але важке для себе рішення. Дівчина пішла до матері, аби поговорити і дізнатися, в якій лікарні знаходиться Єгор, щоб провести зворотній ритуал.
Мам, нам треба поговорити.
Доню, я знаю, я винна перед тобою, але вибач, зараз в мене немає сил. Єгору стало зовсім погано і прогнози, на жаль, невтішні.
Мам, я не сваритися прийшла. Мамулечка, будь ласка, не плач. Я знаю, як допомогти Єгору. Тільки скажи мені, у якій він лікарні.
У двадцять третій реанімація. Але не розумію, що ти можеш зробити.
Я скоро повернуся і все тобі розповім. Ми вип'ємо чаю, і я із задоволенням познайомилася із Богданчиком, але мені зараз треба бігти.
Маргарита провела обряд, якому її навчила бабуся. Єгорові стало краще, і за кілька днів він остаточно одужав. Дівчина зізналася матері, що зробила приворот, і попросила у них з Єгором вибачення. Батьки Маргарити нарешті змогли розлучитися. Наталія вийшла заміж за Єгора, а Віктор за кілька років зустрів жінку, яка щиро його покохала. Маргарита навчилася думати не тільки про себе. Проте, як і попереджала бабуся, свого судженого вона тепер зустріне тільки через сім років. Бабуся ж нагадує, не можна носити прикраси з агатом до повноліття, адже цей камінь підкорює собі волю молодої людини. Він змушує поводитися імпульсивно та йти на поводу у своїх бажань.